Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні є таке бажання приготувати яєчко. Єдине, що від себе я сьогодні візьму за основу, це буде як і начинка, і як посуд, в якому буде готуватися, це буде ось такий кругленький класний баклажан. Тобто це тільки для того, щоб додати овочів, тому що е, зараз все ж таки сезон, літо, треба якось комбінувати, щоб їх було трошки побільше в нашому житті. Цю благословенну страву з дитинства зараз так негарно обзивають як шакшукою, але ми ж з вами знаємо, що це класна яєчня з помідором готували наші бабусі, наші тата, мами. Тому не будемо її так обзивати. Поїхали! Ми це миємо, розрізаємо навпіл. Січки повинні бути глибокі до самої шкірки, але шкірка не повинна бути травмована. Ось так вздовж і поперек. Ми це все солимо. Будь-які трави в мене італійські. Знову масаж. І добренько збризгуємо олією, не жалкуємо. На деко і запікатися в духовку сто вісімдесят градусів. Нам потрібно два зубчика часничку, цибулька на півкільця. Такий розкішний томат прямо ось такими великими-великими кільцями. На розігріту петельню часничок. Бабуся завжди робила вершкове масло сама. Це було справжнє домашнє вершкове масло. Потім цибульку закладаємо, підсалюємо за смаком. Хай цибулька з часничком підрум'яняться. Додаємо наші розкішні томати. Не солимо, тільки додаємо чорний перчик. Сир будь-який, що добре плавиться, у мене це моцарелла. Можна на цьому етапі вимикати. Ми беремо вилочкою, ось так вдавлюємо всередину начинку. Яка це смакота! Милися з часничком, з цибулею. Я вам могла передати ще й запах через камеру. Викладаємо в наш баклажанчик, трошечки сиру, вибиваємо яйце. Ось наша яєчня готова. Хіба смачну страву назвуть шакшукою? Ну ні. Це бабусина або татова яєчня. Свіжий улюблений хліб. У мене сьогодні це багет з сиром. Ммм, свіженький. І вмакаємо всередину в яєчко. Яка ж це смакота. Томати, чесничок, яйце, баклажанчик, сир, який тягнеться. Ммм. Запашний свіжий хлібчик. Ось так. По-моєму, це взагалі топчик. Готуйте, мої хороші, саме так, як подобається вам. І до нових зустрічей!